Всім доброго дня! Така в мене сьогодні розпаковка. В описі напишу, скільки це все коштувало, бо тут з двох магазинів. Lidl мами 4,60, а то другий 6,72. Тут такий магазин, тут буде, бачите, таке. Отак, то якийсь такий, хто знає, ну мені здається, що грецький магазин. Така ще, ну, просто лінія грецьких супермаркетів. Дуже багато переоцінок не було, але щось купила і знову стараюсь багато не накупляти, бо в п'ятницю ми будемо переїжджати в інший готель, потім наступний готель, а там вже немає кухні і не буде де готувати. Так то разом приблизно на 22 євро. Але я пізніше порахую, в описі напишу точно, скільки це все було коштувало. Напевно, я чемно закриваю мікрофон, бо я супер оператор. Ставте лайки, ні, не лайки, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Починаємо. Маємо салямі. Євро 32, то з Лідла я купила. Переоцінка 30%. Скільки ми тут маємо грам? Сьогодні 11 до 30, 200 грам салямі. То дешево. Дивіться, то євро 32. І капуста євро 28. Що салямі, що капуста, бачите, однаково. 6 таких морозив. Ріжки самі дешеві. 2,42 центи коштує за 6 штук. Це дешево. Така водичка. В тому грецькому супермаркеті вона дорожча, в Лідлі дешевша. Маю на увазі, що розмір такий. Коштує 13 центів. А я 11 центів вже на підлозі знайшла, як гуляла містом. Ще 2 центи і буду мати безплатну водичку. Виживальщики, блін. Рибку купила таку, мінус 50%. За це заплатила 3,53. Тут ми маємо 474 грама. Що за риба, я не знаю. Але попробуємо, ми ще такої не їли. Що ще купила? Купила в Лідлі печінку 450 грам, євро 62 якось так, або євро 65. Руки ще й трясуться. Казала, пива не можна пити. То по переоцінці купила курочку 4,47 за 700 грам. То філе з бедер курчака. Це ще й по-польськи, по-українськи, класно, ще по-русски, не дай Боже. Молоко маю біоорганіка, та я за здоровий спосіб життя. Ага, бо переоцінка євро 8, бо нормальна ціна зараз за молоко євро 19.
То можна за євро 8 органіку купити. 3,8% жирності. Кава 3,50 якось там. То вже з того інакшого супермаркету. 12 таких стіків. Зараз вам покажу, поставлю на паузу. Щось такого типу. Одноразовки. У мене вже халявна кава закінчилась, прийшлося купити. То другий супермаркет, то ми там купили один лимон, два банани. Сливку дали нам безкоштовно. 43 центи і 36. Напевно, банани скоріше всього 43, а лимон 36. Купила, бачите, бурачок. Бо то тільки я можу припертися в Грецію на місяць майже часу і захотіти українського червоного борщу. А знаєте, і тут дуже важко знайти сметану. Може, вона якось інакше називається, бо щось поки що не дуже знайшла. Сир і картоплю не в всіх супермаркетах. Ні, не картопля, що я говорю. Капуста не в всіх супермаркетах продається. Капуста євро 29, то рахуйте 40 з чимось гривнів за капусту. Набагато. Хто багатому заборонить. І морквочка 20 центів коштує. То 90 центів. Така сама ціна, як в Польщі. І так само, як і в Польщі, стоїть в холодильнику та морква, і потім вона така м'яка, не знати що. Так що така нині наша закупка виживальщиків. Залишилося менше 100 євро. Ми маємо на них дожити в Патрі. Ми ще маємо 100 доларів заначки, то вже буде в Афінах. Дешево і сердито. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дальше будуть.